Вже з початком нового тижня в Україну насувається сильна серпнева спека, прогнозують синоптики. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, чотирнадцятого серпня, у більшості областей України максимальна температура повітря становитиме плюс двадцять сім плюс тридцять три градуси. Антициклон на ім'я Lotte зумовить суху сонячну погоду практично всюди. Лише на півночі країни атмосферний фронт трохи зачепить невеликими дощами Волинь. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У Києві на початку тижня буде сонячно та спекотно. Повітря розігріється до плюс тридцяти градусів. Далі, згідно з синоптичним прогнозом, на українців чекатиме лише спека. У свою чергу синоптики Укргідрометцентру також прогнозують прихід в Україну сильної спеки, яка протримається щонайменше весь найближчий робочий тиждень у температурному діапазоні плюс двадцять дев'ять плюс тридцять один. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!